Сьогодні Вікторія приїхала до окуліста, але згодом, каже, зробить ще один візит до поліклініки, аби вакцинуватися проти ковіду.
Сама хочу.
Чому вважаєте це важливим?
Ну, слід забезпечити власне здоров'я.
Сьогодні зробити щеплення Вікторія не змогла б, навіть якщо би схотіла, каже медсестра Ніна Темченко. Центр вакцинації при поліклініці зачинений. Не постійно, пояснює медпрацівниця, а тимчасово.
Холодильник, де зберігаються вакцини. Ну, в даний момент вакцини немає, бо вчора закінчилася. Чекаємо поступлення.
Остання партія вакцин, розказує пані Ніна, була невеликою – сорок дві дози. Їх, каже, використали за десять днів. Люди, розповідає медсестра, приходять самі і цікавляться, попри відсутність активної вакцинальної кампанії.
Головне, щоб людина в цей час не була хвора, щоб була здорова. Бо якщо в когось там ось хворів тиждень назад, ми не беремо, ми відправляємо до сімейного лікаря, щоб той йому давав дозвіл.
Сімейна лікарка Анна Бузиновська каже, у цьому застудному сезоні більше лікарняних оформила на ГРВІ, ніж на ковід.
Кожна людина, яка звертається в наш кабінет швидкої допомоги сто п'ятнадцять у нас є до чергового лікаря, кожна людина обстежується. Якщо це ознаки ГРВІ, людина обстежується тестом на ковід.
Хвороба, розповідає лікарка, у більшості випадків, які цьогоріч їй траплялися, проходила без ускладнень.
Ми тиждень тримаємо на лікарняному, дивимося за клінічним перебігом. Якщо все добре, ми відпускаємо людей на роботу.
Ситуацію з захворюваністю на коронавірус головний санітарний лікар області Володимир Папач коментує так.
В області у нас зареєстровано тисяча двісті сімдесят шість випадків з початку епідемічного сезону, тобто з першого жовтня. Ну, п'ять потерпілих, п'ять захворілих на сьогоднішній день померли. Це все люди старшого віку, шістдесят плюс, і, як правило, вони не щеплені.
Захворюваність, говорить Володимир Папач, не носить таких масштабів, як у попередні роки. Проте фахівець все ж радить вакцинуватися.
В жовтні місяці в область було завезено тисяча триста доз вакцини для дорослих і сто доз вакцини ковідної для дітей. Зараз ми оновлюємо цю потребу і додатково буде завезена необхідна кількість. На сьогоднішній день це вакцина Pfizer дитяча і Комірнаті дитяча і доросла, а також вакцина виробництва фірми Janssen.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.